Усім привіт! Ви на каналі HelloAnn. Сьогодні я приїхала в зоопарк разом зі своїм класом.
Дивитися на класних звіряток. Йдемо?
Дивись, там хтось ходить. То ведмідь?
Так.
Ого. Він хоче вилізти.
То він так шумів, напевно. Дивися, диви. Клас.
Дивіться, як дзьобами зачіпаються за клітку. Вб'ються як.
Давай тебе йди сюди. Ставлю на правого попугая. Вот.
Ходи сюди, Соломійка.
Вітаємо.
А тут Уляна, як ти
Левиця і лев.
вийшла, вийшла.
Лев і львиця.
Леві левиця. Левиця. А чому левиця не такої шерсті?
А він за нею слідить.
Дивись.
Ні, то лева не бо ми самі
Де?
Левиця вони без шерсті, тільки леви мають.
Андрій, Андрій,
О, ти бачив, якого...
Уляна, ти чуєш, що воняє?
Бодько, ти бачив, які в нього стекли?
Та бо він гуляє туди-сюди, і великий та...
Не попав.
Він сховався.
Я точно вже не
І руки немає.
ховає. Та ти сфоткай риса того. Марта, відійди, мапа на машину.
Бачила тигра білого?
Привіт, скільки фото робити?
Тигр.
Але він смердить. Дуже трошки. Он там біле, а тут чорне. Марта, а знаєш, вон там мені дачі, там є така груба мавпа. Груба. Петро, дай ще одну, будь ласка.
Павлик, так?
Ой, вона отам, бачиш, яйця мають. Бачиш? Вони яйця там. Дивися, мовпенятко. А воно таке велике. Горило, свиня.
Вожак.
А чому у них такі червоні там?
Вожак.
Дупи.
<laughs>
Які жопи червоні?
Їм хліба не можна давати. Бодя! Тут! Бодя, там єнот! Ти скільки маєш? Ти скільки маєш? Бодя, там єноти!
Ходить і носить її. Та вон, а во. Подивіться, а во, дивіться, як маму тримається за голову.
О, грубесько, грубесько.
І не відпускає.
Як його сфоткати, як там горила.
Різні види горил.
Дивіться, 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 дивіться.
Так.
А чому таке добре?
Андрійку, бач, хлопчику.
Ой, я йду туди.
Дивіться, дивіться.
Вважай, бо він зараз фотоапарат забере.
Так. Зараз з'їсть фотоапарат. Лапою.
Дивиться.
Бодька, бодька. Мало що це рухає.
А вот тут можна їм їсти кидати.
Ми не будемо. Так, печенько, печенько добре.
А я теж хочу дітей! Лети, печенько!
Та то хай поїсти потім має, а не вони.
О, їсть, моє печенько, їсть сюди!
О, мама сама печенько з'їла.
А ні, буде грати. Чекайте, і воно, ні, на що буде малене? Ні, тримає, але дивіться.
Їсть? Їсть печенько.
Подивіться, як печенько їсть.
Кидай.
Не одне що пережувати. Що? Шкода?
Тікай, тікай! Тікай!
А чо мені не дали?
Так, зараз виясни.
А ну все, а він точно став.
Чо мені не дали?
А я думаю, що він прийшов і тут сів, а тут є що годувати, а він не знає.
Ну, а то вже є що кидати, так.
Свинка, свинка, свинка.
Собі на потім лишити. Все, досить, досить, досить.
Ого, як людина їсть.
Віта, закривай, бо ти не будеш мати що їсти, дитина.
Руками.
Добре. Погостили й досить.
Їсти он все, дивіться.
Зараз, Соломійка.
О, їсть, бачите? Давай.
Вже телефон не кинете.
Та, тримай в руках, бо ти зараз ще можеш пустити телефон.
І вони теж їдять.
Тримай.
І телефон з'їдять.
Ми будемо дзвонити.
Будуть мати телефон.
Ідемо, дітки.
Класна свиня.
Їж, я тобі вже стільки. Кому всяке?
Давай, Анічка, кидай.
Подивіться, як він заглядає.
Дивися, він нікому не дає. Сам їсть, та? А вон зараз дитинка візьме. Є. От твоє печенько їсть, та, Аніч? Ти як тримає, щоб вона брала.
Ходи, Аніч. Йдем на інше. Анічка, дивись, яке класні. Правда?
Дивіться, вони наверху, дивіться. Як стоять? Я бачу. Кадр, кадр.
Вони, певно, теж печенько хочуть, так?
Як стоять? Та давайте, давай.
Я кажу, чисто таке, як от людські ті інстинкти, людські повадки, і чисто. Питаю, хто
Диви, як вони никають. Які класні. Це що за?
О, забрали.
А вон бігає Дениску, там он з хвостом довгим. Це там
Його не видно. О, дивіться.
Обережно. Що ти хочеш, маленький? Хоч печенька? Йому можна печенько?
Боже, дивіться, яке миле.
А ну дай Марі. Ну, попробуй дати йому.
Єнотик!
А вот тут, Аня, вот тут. Вот тут, Аня.
Ой, так не зверху.
Вот тут, бачиш? Так.
Ага, може й квіта.
Ні. Розломи.
Заховали.
Гризуни? Розломи і по половинці дай.
Годуйте їх, бо в кадр попали.
Не купляти.
А це хто? Якісь гризуни.
Що він?
А, хочу, хочу.
Їсть?
Та, їсть.
Вон з'їв.
А оця, дивіться, що велика, що забрала.
Йому дадуть їсти.
Він кабачки їсть.
Не можна, не можна.
Ага.
А тут він покинувся.
А вон, дивись, дивись, дивись. Леопард, леопард.
Кажу, діти, що.
Вже їм не треба звірів.
Ні, то головна гірка з'їжджати.
Так.
Зараз йдемо дивитися. Йдемо, Світланко, ми йдемо всі. Улянка, а якби вдарив.
А яка ж? Ой, який великий. Ну,
Ну.
один лежить, я думаю, що скучно, а то справжній.
Ти бачила, Анічка? Що там зверху?
Я ще покажу, що там натикала.
О, так, зараз йдемо, Анечко, дивитися.
Українські патріоти, попугаї.
Вон до гори, а вон до гори.
Бачите, які класні.
Танечко.
Владислав.
Аніса, бачиш? Як наш прапор.
Які гарні папугаї.
А одні
Журавлик.
ховала під тебе. А то та пташка має щось ногу пошкоджену. А друга вон там вон бідна. Заховало, заховало.
Ну, тато може.
Та перше ми ще дивимо тварин. Їсти треба було вдома. Зараз підемо.
Не тикає в одну точку.
Привіт.
Бачите кістки?
Оля Володимирівна,
Видите, їжак, орли, хижі
Ого.
А то великі орели чи малі?
птахи. Орели, орли великі. Бачите, що великі.
Бачиш? Ти казав, що маленькі. Але вони більше мають бути.
Вони злапав, то йому дають їсти, як м'ясо виїдає, бачите? Під кісточок.
Але він більше то
Більш подивіться, як їсть м'ясо. Бачиш, під кісточки як забирає.
Він виросте.
Чи?
Вот.
Лоло?
Вот бутилка.
А йому там можна дати?
Я батькові дав пити.
Там було печалі від з'їв то.
А при чому Соломійка? А вот тут.
Але не сіла мапочка.
А о, мавпочка, во.
Вон там мапочка на вікні.
Мавпочка їсть.
Вона мати не видно.
Ой, яка маленька козочка вон.
Але дика.
Біля мами.
Мама її захищає, дивіться.
Мацепунька така. Вона дивиться, щоб ніхто її не взяв.
Окремо є
Дивіться, що
Яка низенька
окремо ще Соломійка.
ти не можна.
коза.
Окремо.
А де
Це леле.
Лебеді.
Не треба. Давай, покажи.
Плюнути?
А на мене колись
А це ж не верблюд.
<laughs> Ну і що?
плюнула.
А це хто?
Не плюйся. А мене колись тато фоткав, воно на мене плюнуло.
Лама.
Лама.
А печеньку їй можна?
Траву.
А вона сплюне? А печенье їй можна? А печенье їй можна?
Може і можна? Пробуй.
Може, може.
Таке, ну, відійдіть, відійдіть.
З'їсть печення. Верблюдиха! Відійдіть, верблюди!
З'їла.
А тут це кенгуру.
Так їм не може бути жарко, вони привикли. Бачили сховане кенгуру?
Кенгуру?
Анічка, ти бачила вовка? Вовки білі бачила?
Ні.
А вон, дивись.
Тварини. Погода.
Книг.
Дивіться на Андрія.
Андрій! Подивіться, як шукає.
Одна майже біля води.
Зараз!
Вона їсти хоче десь.
Я не можу.
Що?
Я тако
Запах. Де тьотя не бачить, куди. Вважайте на кого. Вона зараз її гобне. Вважайте! Бачила? Вважай? Настрашилась? Прикольно. Голуби такі, так? Клас. Десь такий кучерявий. Бачиш?
Вірно. Як марометри. Мартуська, поділися з Віталіком. Не пакуй сама, поділися з братом. Я знаю. На чужому.
На, Віталік. Віталік.
О. Зараз Світланка прийде, зараз. Всі ділимося, один з одним ділимося. Батька. Що ми?
В зоопарку було дуже класно. До зустрічі! Став лайк і підписуйся на мій канал HelloAnn. Я обіцяла передати привіт Юлія Кенді, Ірина Казмирчук, Олександра Гірняк, Олічка Репетун, Діана Зайка. Привіт вам, дівчата!